Додавання та віднімання укрупненням розрядних одиниць. Сьогодні ми розглянемо зручний спосіб додавання та віднімання багатозначних чисел, який називається укрупненням розрядних одиниць. Цей метод особливо корисний, коли ми маємо справу з круглими числами, тобто такими, що закінчуються нулями. Він допомагає спростити обчислення та швидше отримати результат. Алгоритм дій. Заміна на крупніші розрядні одиниці. Спочатку ми змінюємо кожне число в прикладі однаковими, більш крупними розрядними одиницями. Наприклад, сотнями, тисячами тощо. Важливо, щоб обидва числа були виражені в однакових одиницях. Додавання або ж віднімання. Виконуємо додавання або віднімання вже з цими укрупненими одиницями. Це набагато простіше, ніж працювати з початковими великими числами. Повернення до початкових одиниць. Отриманий результат ми знову переводимо в початкові одиниці вимірювання, тобто одиниці, в яких були задані початкові числа. Приклад на додавання. Обчислимо чотириста додати триста. Заміна на сотні. чотириста – це чотири сотні, а триста – це три сотні. Додавання сотень. чотири сотні додати три сотні дорівнює сім сотень. Результат в одиницях сім сотень – це сімсот. Отже, чотириста додати триста дорівнює сімсот. Приклад на віднімання. Обчислимо вісім тисяч відняти дві тисячі. Заміна на тисячі. вісім тисяч – це вісім тисяч, а дві тисячі – це дві тисячі. Віднімання тисяч. вісім тисяч відняти дві тисячі дорівнює шість тисяч. Результат в одиницях шість тисяч – це шість тисяч. Отже, вісім тисяч відняти дві тисячі дорівнює шість тисяч. Важливо! Цей метод працює лише тоді, коли обидва числа можна легко виразити через однакові крупніші розрядні одиниці. Якщо числа не круглі, то цей метод не підійде. Наприклад, для обчислення триста двадцять п'ять додати сто сорок вісім цей метод незручний. Вивчайте методику освітньої галузі математики. Вона вам допоможе у праці з дітьми. Дякую за увагу!